Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент РФ Володимир Путін у режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового та військового блоку. Путін наказав підняти ядерні війська по тривозі, підтягнути до кордону ядерний ешелон, а також літаки зарядити ядерними ракетами. На цій нараді один з генералів Генерального штабу країни-агресора заявив Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал Генерал СССР, який ведуть від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки СССР РФ. У ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна та його оточення. Зазначається, що приводом для наради із силовиками стала відповідь главі Кремля по лінії СССР. У ній йдеться, що у військово-політичному керівництві США нібито ухвалено чітке рішення про необхідність завдання військової поразки РФ в Україні. У нараді брали участь секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев, директор ФСБ Олександр Бортніков, представники Міноборони та Генштабу Російської Федерації, директор ССР Сергій Наришкін та інші силовики. На початку наради Путін зачитав доповідь і запропонував співрозмовникам висловити свої думки про перспективи у світлі викладеної інформації, беручи до уваги, що вона правдива. Спочатку Путін дав слово Патрушеву, але той запропонував висловитися представникам Генштабу з огляду на ситуацію на фронті. Коли Путін передав слово представнику керівництва Генштабу, той кількома словами висловив упевненість у тому, що інформація з доповіді відповідає планам США, і сказав, що у військ РФ більше немає можливостей для наступу, а скоро не буде й для оборони. Свою промову він завершив фразою: "Ви програли, Володимире Володимировичу". Учасники наради, як зазначається, були щиро вражені зухвалістю генерала. І після довгої паузи Патрушев сказав: "Як ви розмовляєте з верховним головнокомандувачем?" Генерала відповів не менш різкими висловлюваннями, і його поспішили відключити від ефіру. Після нарада тривала не більше півгодини, протягом яких президент похмуро мовчав, а решта вичавлювала слова стриманого оптимізму, пише генерал ССР. Телеграм-канал зазначає, що це вже другий інцидент за останніх півроку, коли представники військового командування висловлюють невдоволення Путіну у вічі. Якщо перший випадок можна було описати на неадекватну витівку, то вчора це було явне бажання висловити претензію президенту в очі. Військове керівництво чудово розуміє, що їх зроблять крайніми за поразку війні, яку розв'язав Путін, і тому варто чекати на подальше невдоволення в колах керівництва військового блоку, яких президент просто зобов'язаний зробити цапами відбувайлами, пише генерал Сезар. Нагадаємо, раніше російські депутати із Санкт-Петербурга закликали Держдуму РФ усунути від влади Путіна, який, на їхню думку, несе загрозу Росії. У результаті їх викликали до поліції. Ряд генералів зазначають, що війна уже програна остаточно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.